Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми розповімо про підлітковий велосипед українського виробника Pro Bicycle Group, а саме Winner Candy дві тисячі двадцять четвертого року. Ця модель є початковим підлітковим велосипедом з розміром рами одинадцять дюймів та підходить як хлопчикам, так і дівчаткам з ростом від ста двадцяти п'яти до ста сорока п'яти сантиметрів. І у цьому році він представлений у трьох кольорах. Ця модель комплектується дуже якісними комплектуючими у своєму класі, і взагалі їх цілком достатньо для використання підлітками з вагою від тридцяти до сорока кілограмів. Огляди на інші актуальні підліткові велосипеди дві тисячі двадцять четвертого року від Pro Bicycle Group вже є на нашому каналі, тож переходь дивитись, а також не забудь натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал. У Winner не забувають про один із основних критеріїв при виборі велосипеда для підлітків – це вага байка. У цього велосипеда вона становить одинадцять цілих вісім десятих кілограма за рахунок рами з алюмінію шістдесят шістдесят один, в якій присутня технологія гідроформінгу, що робить раму міцнішою. Крім того, рама має складний профіль труб, що в результаті призводить до цікавішого зовнішнього вигляду. Рама із заниженим положенням, що дає змогу швидше адаптуватися дітям до катання на велосипеді. Швидкісні та гальмівні троси прокладені ззовні рами. На лівому пір'ї встановлена підніжка, також можливо встановити кріплення для фляги та багажник. Вилка встановлена жорстка, виконана зі сталі. Завдяки ній на даному байку дитина буде чіткіше відчувати керованість на рівній поверхні, що є перевагою для стартового дитячого велосипеда. Колеса мають гарний накат та покращену прохідність як для підліткового байка. Вони зібрані із алюмінієвих втулок, які мають кріплення під ексцентрик, нержавіючих шприг, подвійних міцних алюмінієвих ободів, які дуже стійкі до утворень вісімок. На них розташована спеціальна гальмівна поверхня з індикатором зносу, яка забезпечує надійний контакт обода з гальмівною колодкою. Покришка Кенда шириною дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма, які добре підходять як для поїздок по асфальту, так і по пересіченій місцевості типу лісових стежок та паркових доріг. Гальмує велосипед ободними гальмами, їх цілком достатньо для такого велосипеда. Кермо виконане зі сталі, його ширина п'ятсот вісімдесят міліметрів, встановлене на інтегрований сорокаміліметровий винос. Також на байку є дуже комфортне сидіння, що встановлене на алюмінієвий штир. Висота сидіння регулюється ексцентриком. Winner Candy має сім швидкостей. Трансмісія складається з надійних компонентів Shimano. Задній перемикач Shimano Tourney, трещітка АТА з діапазоном зірок чотирнадцять двадцять вісім. Ручка перемикання передач на кермі – це RevoShift Shimano, яка працює по принципу обертання.
Ведуча пара з зіркою на тридцять два зубці, шатуни алюмінієві та пластикові педалі, каретка картриджна на промислових підшипниках. Така трансмісія є дуже якісним рішенням для даного велосипеда, а також максимально невибагливою до обслуговування. Winner Candy дві тисячі двадцять четвертого року залишається одним з найкращих у своєму класі варіантів для підлітків, які починають кататися на велосипедах. Байк буде дарувати досвід та бажання продовжувати займатися велоспортом.
Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!